Збірна України здобула важливу перемогу у Лізі націй, обігравши збірну Грузії. Цей успіх українців змусив вболівальників на Росії наплодити купу неймовірних коментарів, найкращі з яких я відібрав для цього відео. Друзі, ваша вподобайка допоможе більшій кількості людей побачити реакцію північних сусідів на перемогу України. І якщо вам взагалі цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал. А ще нещодавно я почав вести новий канал про Шахтар. Посилання в описі. Починаємо навіть з позитиву. Молодцы, с победой! Дублем обыграли грузин. Браво, Украина! Очень странный букмекерский матч. И в чем странный? Футбола я не увидел. Погоняли мяч по полю без удовольствия, размялись и разошлись. Мастерства, страсти, желания победить не наблюдалось. Украинцы сушили игру, а их соперник даже финальный навал не организовал. А наступний коментатор вважає, що матч не просто був дивний, а те, що грузини нібито спеціально програли Україні. Гуманитарка от генацвалей. Огорчили грузины. Интересно, а почему Шева и Ко не соблюдают дресс-код? Все официальные лица Украины должны ходить в исподнем защитного цвета. Цікаво, де цей коментатор побачив президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка. Друзі, а найлютіші коментарі росіян я опублікував у себе в телеграм-каналі, бо YouTube не дозволяє таке зачитувати. Зокрема, коменти зі згадуванням трагедії в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого, віршами від коментатора з алкоголиком на аватарці, образами Зеленського і про поле бою на війні в Україні. Хоча ще як трактувати, адже поле бою вже перемістилося й до Росії після вторгнення до Курщини. І там же у телеграмі я поділився прогнозом на наступний матч збірної України проти Чехії, а також залишив бонус до ста п'ятдесяти тисяч від партнера мого каналу Джиджи, який також є партнером Динамо в Єврокубках. Посилання у першому закріпленому коментарі під цим відео, а також у лівому куті екрану. Той самий коментатор з нікнеймом Мітьок і аватаркою якогось російського алкоголика, коменти якого є у моєму телеграмі, написав ще ось таке. Можно дальше сало заталкивать. На страны, обыгравших Украину, будут наложены жесточайшие санкции и изъяты все резервы за пособничество России. Коментатор з красномовним нікнеймом Сказочник пише. И куда только Т Ц К смотрит, тут целая рота футбольных хулиганов обитает. І йому підіграє Абелардо. Там цілий полк на трибунах. Прочитавши цей нікнейм Абелардо, пригадав, як самі ж росіяни у своєму серіалі «Наша Раша» зображали, як російський тренер-садист оголошує про купівлю до російської команди швидконогого бразильського нападника на ім'я Абелардо, у якого ампутована одна нога. Молодці, українці!
Да ой ли! Браво, Україна! Слава победителям! Мдя, Европа! Пир во время чумы! Лишнее подтверждение Кали-юги. Для довідки, Калі-юга – це в індуїзмі остання з чотирьох юг, тобто епох. Вона є періодом темряви та деградації, коли духовні цінності та моральний рівень людства знижуються. Вважається, що Калі-юга триває чотириста тридцять дві тисячі років, і ми зараз знаходимося на її початку. Цікаво, що цей коментатор типу звинувачує європейські команди за проведення матчів під час війни, яку розв'язала Росія в Україні і у себе цинічно називає спеціальною військовою операцією. Але при цьому російська збірна так само ж виходить за його логікою, влаштовує пір під час чуми. Адже теж грає міжнародні матчі. Хоча назвати їх такими можна лише з великою-великою натяжкою, адже Росія, знаходячись в ізоляції від всього цивілізованого світу, просто знаходить суперників з бідних та політично залежних від себе країн. Але останнім часом навіть це робити стало важче. У минулому місяці проти такого піру росіян під час чуми виступила вже навіть сама матінка природа, чи може якась там Калі-юга. Збірна Росії мала зіграти з чемпіонами всія галактики збірною Таїланду у В'єтнамі. Однак там розпочався тайфун, в країні оголосили штормове попередження і матч скасували. Взагалі-то для Південно-Східної Азії тайфун не є чимось екзотичним, таке відбувається регулярно. Проте на цей раз, коли до В'єтнаму причимчикували росіяни, явище стало найсильнішим за останні тридцять років. Внаслідок стихійного лиха в країні загинули близько трьохсот осіб, близько ста зникли безвісти, травми отримали близько восьмисот. Загалом стихія торкнулася більше дев'ятнадцяти мільйонів людей у двадцяти шести провінціях. Економічні збитки становлять близько трьох цілих трьох десятих мільярда доларів. Можливо, наступного разу в'єтнамцям слід краще подумати перед тим, як пускати росіян грати до себе у футбол. А в інших країнах, можливо, вже взяли це на озброєння. Адже зараз під час жовтневого збору ціла група збірних відмовилася грати з росіянами. Тому команді країни-окупантки замість цього довелося просто тренуватися, а ще проводити майстер-клас для дітей з Білгородської та Курської областей, які атакує наша українська армія. А ось список грандів міжгалактичного футболу, які відмовились у жовтні від гри з Росією: Пакистан, Таджикистан, Танзанія та Киргизія. Найкумедніше відмовились пакистанці. Вони заявили, що їхня справжня збірна не буде грати з Росією, але запропонували надати якихось інших людей з Пакистану. Росіяни від цього відмовились. Наступний коментатор вважає, що перемога збірній України дісталася случайно. А Ребров-то на русском языке матерится. Все-таки чемпион России в составе Рубина.
Коментатор з нікнеймом Резидент ЦРУ відповідає: «Все на русском матерятся, а еще все используют научные и философские категории на русском языке. Знаешь почему? Потому что украинский так называемый язык примитивен в силу того, что на этом языке его носители ровным счетом ничего не достигли». Ого, там ухилянтов на европособие набралось. І на це йде просто фантастична відповідь. Домашняя игра. Тобто ось цей коментатор, здається, взагалі нічого не відстрілює і думає, що наша збірна може грати в Україні, де його Росія вже третій рік веде війну. Далі черговий прояв сутності російського народу в контексті текстової трансляції матчу. Странно, что текстовую не закрыли. Зачем? После матча всех шпионов на Колыму. Правильно. Как узнать либерала? Зайти на текстовую. Билеты на пособие. Полные трибуны. Билеты вместо пособий. За словосочетание «Победа Украины» могут сейчас и статью дать. Спасибо сборной Украине, у меня прошла ставка. Слышу зов. Геніальний просто коментар. До речі, у мене на каналі є відео про футбольний клуб «Зов», який створили у Росії для підтримки війни в Україні. У першому ж в історії матчі у Кубку Росії їм був надісланий знак з небес у вигляді переможного голу суперника з прізвищем Хохлов. Залишаю посилання в описі та правому куті екрану, а також так само, як і у тому відео, передаю Ютубу, що Хохлов – це прізвище російського футболіста. Це не лайливе слово, не треба обмежувати відео. А далі, вочевидь, коментар з нового регіону України. Курск теперь за вас. Надеюсь, Т Ц К тебя поймает на этой неделе. Ще один коментар на цю тему взагалі-то мав бути в Телеграмі, але я спеціально змінив його лише для того, щоб показати файну відповідь. Українці все купили. В тому числі і Курск. Якщо, друзі, це відео ще більше підняло вам настрій після перемоги нашої збірної, то поставте, будь ласка, вподобайку. А підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Дивіться мій прогноз та забирайте чудовий бонус за посиланням у першому закріпленому коментарі або у куті екрану. Дякую всім за перегляд і слава Україні!